Незалежно від того, що майже в кожного є телефон мобільний, і майже в кожного є інтернет, і фактично доступ до тисячі каналів на Ютубі і на інших ресурсах, люди до цих пір зберегли телевізори, ті самі зомбоящики. Ну, молодше покоління, звісно, воно вже не буде так прив'язане до телевізору, тому що смартфони роблять свою справу. І телевізор можна буде використовувати максимум, максимум, ось так, як акваріум. І дивитися треба тільки для того, щоб заспокоювати нерви. Бо те, що йде в ефірах телевізійних програм, це теж акваріум, лише тільки з піран'ями. Особливо це можна роздивитись, коли покористуєшся різними інформаційними ресурсами в інтернеті. Перший телевізор, який створили в тисяча дев'ятсот сьомому році, мав діагональ всього-навсього три на три сантиметри. Я певен, що ваш екран на вашому телефоні все одно більший. А такий вже доступний телевізор в Радянському Союзі, який називався ка ве ен, мав діагональ всього-навсього сімнадцять сантиметрів. І перед екраном спеціально для збільшення ставили лінзу. І цей екран показував чорно-біле зображення. А щодо змісту? Спочатку був один канал, пізніше два і набагато пізніше три.
Ничего не будет. Ни кино, ни театра, ни книг, ни газет. Одно сплошное телевидение.
Фактично звідти взнавали, що в ес ер ес ер найкращі в світі надої, освіта і медицина.
У нас, кстати, самое лучшее медицинское обслуживание в мире.
А як же ж, порівняти все одно ж не було з чим.
Ну-с, продолжим.
Те саме розповідаю зараз, ну ви знаєте в якій країні. Телевізор давно потрібно було віднести до категорії таких речей, як грамофон або примус. Навіть якщо глядач вважав, що він просто дивиться новини або дивиться виключно розважальні програми і є вне політики, телевізор все одно впливав на світогляд людини. І тим більше на формування суспільства. Як співав знаменитий персонаж у знаменитому мультфільмі, йому телевізор природу замінив.
Я все чаще замечаю, что меня как будто кто-то подменил. Телевизор мне природу заменил.
Підтекст закладений шикарний. Навіть купуючи плоский, суперсучасний телевізор, ви все одно по великому рахунку залипаєте в телевізійних ефірах. А уявіть собі, яким чином формував телевізор соціум. Я все ж таки спробую провести паралелі, чому люди так прив'язані до телевізора. Колись один із моїх вчителів казав, що він бере телевізор в оренду. Можливо, це було навіть більш раціонально, ніж купувати телевізор, тому що вони страшенно ламались. Але я в дитинстві віднісся до цього факту, наче він бере в оренду члена родини.
Тому що справді телевізор був фактично як член родини. Ми так уважно не слухали ні батька, ні матір, як те, що розповідали по телевізору. Коли дома ламався телевізор, це ж фактично як заболів родич. А коли приходив телемайстер, вся сім'я сиділа і переживала, справить чи ні. Задня кришка телевізора завжди була відкрита, щоб можна було поправити якусь лампу. І тоді телевізор переставав сніжити. Я пам'ятаю, в дитинстві приходив телемайстер, діставав якусь лишню запчастину, і телевізор починав робити. А потім якийсь день прийшов і сказав, що більше доставати звідти нема що. І не слід недооцінювати магічне значення телевізора.
Мне этот климат посоветовала моя экстрасенс. Экстра кто? Сенс.
Екстрасенси навіть воду заряджали і тою водою лікували все. <laughs>
Ой. И все, что болело, в мусорное ведро.
Телевізор мав властивість збирати біля себе всю сім'ю. Допустимо, для перегляду якогось фільму. А таке свято, наприклад, як Новий рік, без телевізора? Та ну ви що? І телевізор потрібен був тільки для того, щоб подивитись одне й те саме кіно.
Ой, тепленькая пошла.
У нас була програмка телепередач, і ми підкреслювали, що ми планували подивитись на тиждень вперед. Телевізор це ж був як іконостас. Головний іконостас, де знаходились всі ідеали. Телевізор диктував моду і майже всі тенденції. Як на музику, так і на одяг, так і на стиль поведінки. Більш того, телевізор об'єднував трудові колективи. Від школярів до працівників фабрик і заводів. Знаєте, як телевізор об'єднував робочі колективи? А на наступний день після перегляду серіалу обговорити все в деталях і перемити кістки всім персонажам даного серіалу. Та ще при цьому не забувши нагадати, що дехто з колег колективу таки нагадує певних негативних персонажів серіалу. Особливо та сучка або той бабиль. А мультики як піднімали настрій.
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Чи заставки самих великих тоді радянських кіностудій. Одні й ті самі фільми, одні й ті самі мультфільми ми ж передивлялися по сотні разів.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там.
Я вам скажу більше, один і той самий мультик ми дивилися щодня.
Від початку і до кінця. І він дарував нам радість. Ось така мультиплікаційна заставка. Ось така. А хтось любив ось таку. Зараз є вибір. Заходиш на YouTube, тисячі, тисячі видів контенту. Будь-який, на будь-який смак. До речі, підтримуйте український YouTube. Сьогодні це важливо як ніколи. І буду також вдячний, якщо ви підпишетеся на мій канал. Зараз, переглядаючи контент на Ютубі, можна навіть нову професію освоїти. Ну, звісно, не лікаря чи інженера, ну як мінімум вивчити іноземну мову. Телевізор же, як машина часу, може допомогти повернутися лише в минуле. Майбутнього у телевізора нема.